Доки я був на Волині, Юля зустрілася із самим героєм мого сюжету. Ми з ним, тому що розминулися, бо він учора, власне, обіцяв поїхати на округ. Але перед тим Юля встигла поспілкуватися з ним, як він, власне, опинився в компанії регіоналів, чому не веде особисто прийом виборців в Ковелі і так далі. Словом, дивіться.
В вашій програмі, як і в багатьох інших, дуже багато є локальних обіцянок, вирішити якісь локальні проблеми. Це не є компетенція депутата Верховної Ради, у нього інші функції. Чи не вважаєте ви, що трохи, це не те, чим повинен займатися депутат?
Якщо я депутат, який пішов з бізнесу, да? І якщо я маю фінансові свої приватні фінансові можливості, і я приїду до людей, і люди приходять і кажуть, зроби це, це, це. А я скажу, що я цього не зроблю. А вони знають мої можливості. Чи це буде чесно перед ними, чи це буде чесно перед собою, чи це буде правильно.
То коли ви останній раз були на окрузі?
Я провів 18 зустрічей на окрузі. В кожному районному центрі в місті Ковель є громадська приймальня. В цій громадській приймальні зустрічі проводять мої помічники. І те, що не можуть вирішити, сьогодні ми живемо в сучасному світі, скайп, електроніка, вони погоджують зі мною. Я для себе прийняв рішення, що всі зустрічі з людьми, тобто з фізичними особами, я буду приймати безпосередньо в селі. Я зобов'язався їздити людям, озвучувати це, і я цей графік точно витримаю, побувати в кожній сільській раді один раз в півроку.
Вийшли на вибори і позиціонували себе як опозиціонер. Казали, що ви будете за те, щоб Тимошенко випустили. Зрештою, ви не голосували за декриміналізацію, якщо я не помиляюся. Якщо помиляюся, виправте мене. Ви голосували?
Виправлю. Виправлю зараз. Ви скажіть, будь ласка, перебати не можу.
Добре, ви були присутні на цьому альтернативному засіданні у четвер.
Я не вступив в фракцію партії регіонів. Багато хто вступив, а я не вступив. Тобто я виконав цю обіцянку. Слідуюче, я казав, ті, хто йде сьогодні під гаслом опозиції, йдуть в першу чергу звільняти Юлію Володимирівну з тюрми. Але я задаю собі питання, чому Ляшко підняв питання про включення в план голосування, так? Чому на комітеті не підтримали, не добилися підтримки? А Ляшко змушений був виносити це питання в сесійну залу. І чому така велика кількість депутатів від опозиції не проголосувала за декриміналізацію? А я проголосував. Будь ласка, повірте, я проголосував.
Що з альтернативним засіданням? Чому ви туди пішли?
І коли я зайшов, я трішки спізнився, і вже мої колеги виходили. Єремєєв, Мартиняк. Ми разом сидимо, вони вже виходили, спускались по сходинках. І я кажу, ви куди? Я кажу, сказав голова Верховної Ради, тут блокують трибуну, збори в іншому місці. Ну, я кажу, твоя позиція. Я прийшов працювати. Я чесно, не такий досвідчений, там, скажімо, в першому скликанні, щоб навіть розрізнитися збори, чи це засідання Верховної Ради. Я прийшов працювати. Ну як я сьогодні? Ну, блокувати мене ніхто не запрошує, раз. Далі. Я виборцям клятвенно обіцяв, що я не буду битися в Верховній Раді. І я пішов. Коли я пішов, ми по дорозі йшли пішком, розібралися, що це просто зібрання, а не саме сесійне засідання. Ми сіли в зал, та там розписуються. Що розпишемося? Я не хочу займати позиції, коли я поступаю отак, а за кутками там були такі депутати, да? Які вроді прийшли, а самі думали, як занавіску подальше стати, куди камера не дивиться. Кажу, яка мені різниця? Якщо я прийшов, я маю свою позицію. І потім почали виступати ті чи інші депутати. Зрозуміло, що це був підготовлений, аргументувати, що треба працювати. На мене це не вплинуло ніяк. Але я знав, що є одна річ – закони євроінтеграції.